Доброго ранку, я Анастасія з Української Венеції, і я вчу українську мову. А ще я зараз знімаю відео, так як в мене ще не кругла дата, але дата 4 рочки, як я проживаю на дачі. І що змінилося за цей час. Ось так. Підписуйтесь на мій канал, і ви теж будете бачити, що я тут роблю. А мені ніколи не буває сумно. А коли буде 1000 підписників, я вам покажу наше місце, бо воно дуже гарно, особливо зараз, улітку, все зелене, які в нас канали, отак. А зараз я зібрала полуничку, йду її нарізати і сушити, а по дорозі вам покажу трошечки свого двора. Це двір вже в новому вигляді, він був зовсім не такий. І якщо я знайду відео чи старі фото двора, коли я сюди заїхала, то я обов'язково з вами поділюсь. А коли я сюди заселилась, якраз сквітли ось ці абажури. Так, мені нагадала, як називаються ці цвіти українською мовою. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, і я буду з вами завжди. До зустрічі!